Далі буде. Смачно.
В африканському племені Масаї м'ясо перед приготуванням клали у мурашник. Комахи насичували м'ясо кислотою, воно ставало більш смачним і м'якішим. Я таких експериментів проводити не буду, ну принаймні тут не знайшов мурашника. Втім, м'ясо маринувати доведеться. І сьогодні, друзі, я пропоную два рецепти оригінальних маринадів. Починаю. Я починаю готувати маринад. Перший варіант. В окрему миску я наливаю несолодкий йогурт. В нього додаю томатний сік, перець чилі, дрібно нарізаний, і два лаврових листочки. Сіль і духмяний перець за вашим смаком. Спробуємо. Знаєте, на смак трохи нагадує такий холодний борщик зі сметаною. Власне, йогурт зробить м'ясо більш м'яким, з кислинкою м'ясо буде завдяки томатному соку, ну а пікантності надасть саме перець. Все, занурюю м'ясо. Так. І все перемішайте ложкою. І залишаємо маринуватися м'ясо приблизно на 2 години. Ну а тепер маринад number 2. Для цього маринаду мені знадобиться лише два інгредієнти. Гранатовий сік. Гранатовий сік не має агресивної кислинки і не зробить м'ясо сухим, а навпаки, розкриє смак. Ну, а до гранатового соку я додам сюди та-да-дам-дан-дан-дан-дан горілки. Угу, саме цей інгредієнт. Вона зробить м'ясо більш м'яким, а під час термічної обробки, тобто на вогні, алкоголь випарується, таке м'ясо можна сміливо давати навіть дітям. Після використання цей маринад не рекомендую використовувати в якості напою. М'ясо йде сюди.
М'ясо маринувалося загалом близько 3 годин, друзі. Я не Росомаха і не Фредді Крюгер. Зараз нанизую м'ясо на шампури. Це свиний ошийок, який я зараз використовую. Як ви помітили, це м'ясо не жирне, втім, є невеликі прошарки сала. На жару сало розтопиться і зробить м'ясо соковитим. А шашлички у нас готові, друзі. Одним рухом знімаю з шампурів. Ну що ж, пані та панове, візьміть на озброєння рецепти цих шашликів і надсилайте свої. Мережа Facebook «Сніданок з 1+1» і не забувайте про наш сніданківський інстаграм. Буду чекати, а поки що до столу.